Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук, я історик, завідувач будинку музею Тараса Шевченка. Це урок історії України в дев'ятому класі. Сьогодні поговоримо про модернізацію сільського господарства в підросійській Україні другої половини дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році серед міського населення Наддніпрянщини українці становили лише третину. Вона поглинала шістнадцять відсотків українського населення дев'яти губерній. Решта проживала в сільській місцевості. Модернізація сільського господарства з огляду на такі показники впливала на життя найчисленнішої верстви населення. Ці процеси відбувалися під впливом аграрної реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року. Внаслідок ліквідації кріпацтва в сільському господарстві більшої ваги набувають ринкові товарно-грошові відносини. Зміни в сільському господарстві впливали і на промисловість. Поміркуймо логічно. Селяни прагнули побільше заробити на такому товарі, як зерно. Тому вони збільшували площі землі, засіяної зерновими. Зерно продавали за кордон величезною кількістю. Степова Україна поступово перетворювалася на одного зі світових лідерів. Але найприбутковішою така торгівля буде тоді, коли є швидкий, зручний і порівняно дешевий транспорт. Тому активізовується будівництво залізниць, які з'єднали зернові райони з чорноморськими портами на півдні. Так відкрили дорогу до Середземномор'я та європейських ринків. Україна зажила слави житниці Європи. Та не все було так безхмарно. Наприкінці дев'ятнадцятого століття південноукраїнські степи втрачають роль ключового світового експортера зерна. Господарства Наддніпрянщини поступаються першістю землеробам Канади, Сполучених Штатів Америки та Аргентини. Чому? На думку історика Ярослава Грицака, схема залізничних доріг в Україні визначалася часто військово-стратегічними потребами імперії Романових, що робило доставлення зерна до портів менш ефективним і дорожчим. Отож, ситуація із товарним вирощуванням зернових є прикладом того, що впродовж другої половини дев'ятнадцятого століття сільське господарство набувало підприємницьких рис. Минулого уроку ми згадували про промислову спеціалізацію регіонів України.
Така ж спеціалізація щодо вирощування різних аграрних культур була і в сільському господарстві. У степовій частині, як я вже згадував, активно вирощували зерно на експорт. На правобережжі та Чернігівщині найбільше культивували цукровий буряк. Тютюн найактивніше на лівобережжі. Пропоную перевірити, як ви зрозуміли матеріал. Виконайте завдання. На мапі заштриховано райони спеціалізації наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Зверніть увагу, червоним кольором виділено територію, де позначені міста: Київ, Чернігів, Житомир, Вінниця, Ковель та Могилів. Отож, що тут найкраще розвивалося? А. Товарне садівництво. Б. Товарне виноробство. В. Товарне зернове виробництво. Г. Товарне бурякове виробництво. Якщо ви були уважними, то одразу ж зрозуміли, що йдеться про вирощування цукрових буряків. Відбулась помітна зміна в раціоні населення України. Основним харчовим продуктом стала картопля, яку також використовували як корм для свійських тварин. Це чи не вдвічі збільшило площі, які були зайняті під неї. Водночас зростали посіви олійних та бобових. Модернізація в сільському господарстві не могла відбутися без застосування сучасної техніки, яка підвищувала продуктивність праці. Але загальний рівень механізації був низьким, хоч дедалі частіше використовували спеціальні машини і знаряддя. Розвиток ринкових умов і більші розміри наділів під господарювання на півдні сприяли активнішій механізації. Використовувалися кінні, а в деяких великих господарствах і парові молотарки. На правобережжі, де вирощували більше цукрових буряків, застосовувалися сівалки, жатки, багатолемішні плуги, кінні граблі і коренерізки. сімсот парових двигунів було в арсеналі аграріїв України наприкінці тисяча вісімсот сімдесятих років. Що новішою була агротехніка, то більше полів обробляли і тим меншими були витрати на одиницю продукції. Це збільшувало шанси на перемогу у конкурентній боротьбі за ринок. Прояви модернізації в сільському господарстві мали і свою національну специфіку. На початку двадцятого століття німці, тобто переважно колоністи та їхні нащадки, у степовій зоні володіли майже чотирма мільйонами десятин землі. Завдяки реформам Олександра Другого в цьому регіоні виникали великі німецькі фермерські господарства. Тут часто застосовували найновіші сільськогосподарські машини та агротехнічні методи. Німецькі господарства давали роботу українським селянам, які прибували до них із Київської, Чернігівської та інших губерній. Щоби забезпечити потреби сільського господарства, машинобудівна галузь випускала спеціалізовану продукцію.
За двадцять п'ять років до тисяча дев'ятсотого року виробництво таких машин в Україні зросло у дванадцятеро. Обробіток землі вимагав і науково-практичної літератури, що мала враховувати технологічні досягнення і нововведення. Для прикладу згадаємо Євгена Чикаленка, відомого українського мецената та аграрія. Він видавав популярні книжки із серії «Розмова про сільське господарство» накладом у півмільйона примірників. Аналізуючи ситуацію на російському та західноєвропейському ринках, агроном-практик Євген Чикаленко вивчав зразки продукції європейської техніки. Він радив закуповувати потрібні машини і механізми через склади повітових і губернських земств. Також пропонувалося насіння зернових високоврожайних сортів, високопродуктивна велика рогата худоба молочного та м'ясного напрямків, воли, різні породи коней. Поради автора містили і ведення рентабельного садівництва та виноградарства. Без такої популяризаторської роботи нові знання набагато пізніше впроваджувалися на практиці. Технологічний прогрес не міг розв'язати проблему селянського малоземелля. Її загострив демографічний вибух. Як наслідок, село породжувало сотні безробітних, які змушені були ставати наймитами в заможніших сусідів або шукати кращої долі в чужих світах. Українські селяни зазвичай не йшли працювати на промислові підприємства. Вони мігрували на схід, на аграрно неосвоєні землі Північного Кавказу, Казахстану, Середньої Азії, Сибіру. Уникання роботи в промислових галузях було своєрідним небажанням інтегруватися в чужокультурний простір міста. Це, на думку історика Ярослава Грицака, пов'язано з нижчим рівнем грамотності та прив'язаністю до сільського господарства. Іншим варіантом міграції українського селянства була його залученість до сезонних робіт. Це був заробіток у сільському господарстві, на будівництві, залізниці, у промисловості, мова йде про цукрові заводи, броварні, цегельні, на вирубуванні лісу. Підсумовуючи наш урок, зазначу, що модернізація другої половини дев'ятнадцятого сторіччя зачепила і сільське господарство Наддніпрянщини. Застосування нової техніки і методів господарювання все ж не змогло розв'язати основної аграрної проблеми – селянського малоземелля і безземелля. Це створювало соціальну напругу у суспільстві. Отож, до зустрічі на наступному уроці історії України в дев'ятому класі.